Незважаючи на звичну у цей воєнний час відсутність світла і опалення, в Київському музеї майстерні Івана Кавалерідзе відбулася виставка і презентація щойно виданої друком книги «Сковорода і ми». Вона присвячена 300-літтю з дня народження мандрівного українського філософа, який вплинув на розвиток європейського гуманізму.
А щось варто розвивати. І 25 Сковорода. В цій книзі надзвичайно багато війни, з якою Сковорода геть не асоціюється. Ну, Сковорода для нас це дуже мирна людина. А коли я звертався до авторів, то дуже багато мені казали, або дехто з кого я ще хотів залучити, каже, ну, мене тільки про війну може думати. Я кажу, пиши про війну. Якщо ти можеш тільки про війну, пиши про війну. Те, що лежить у вас на серці, то і пишіть. Якщо у вас лежить на серці війна, пишіть про війну. І тому тут дуже, дуже багато війни. В багатьох статтях. Наприклад, Лариса Мудрак розписувала її відчуття Сковороди, коли вона була в окупації в Бучі. Як вона думала про Сковороду, коли носилися ці гади, там, кадирівці чи ще якась хрень. І її думки про Сковороду. Тому тут це книга про війну теж. І він, наприклад, сказав, абсолютно диктаторськи.
Прошлый год был отмечен 300-летием этого великого философа, сына украинского народа, и наше издательство к этой дате при поддержке Министерства культуры и информационной политики Украины подготовило три книги. Одна из них сегодня презентуется «Сковорода и мы». Сюда вошли более 40 авторов, современников наших со своим уникальным индивидуальным взглядом на жизнь и творчество Григория Саввича.
Тлом книжкової презентації стала виставка робіт художників різних країн, присвячених постаті Григорія Сковороди, серед них твори литовських митців.
Це картини з 10 країн світу. Тут представлена Литва, 6 литовських художників, які фактично їх вже подарували, і вони будуть зберігатися в музеї.
Тоді ми зібрали докупи 187 авторів і створили колосальну за масштабами виставку, яка перший раз вийшла в галереї «Хлібня» на території Софії Київської, а потім поїхала по всіх світах і об'їздила вже практично всю Європу, лише не дібралася до Литви, куди ми плануємо. Але так чи інакше у нашому проєкті беруть участь 6 литовських художників, яких об'єднав мій друг і друг цього музею Сауліус Кріопіс, який зібрав когорту дуже цікавих авторів. Вони намалювали тематичні роботи про Григорія Савича Сковороду, і таким чином Литва теж війшла в наш проєкт. Ці роботи демонструвалися практично у всіх шпиталях українських, були на передовій, були у санаторіях, де відновлюють сили і здоров'я наші воїни. Є багато реперних точок, є багато точок перетину між українцями і литовцями. Як європейські нації, їм близькі ідеї гуманізму, а саме ідеї гуманізму сповідував Григорій Савич Сковорода. Тому ці ідеї є універсальними як для українського, так і для литовського народів.
Відвідувачі презентації книги і виставки дочекалися увімкнення світла і змогли нарешті оглянути і виставку, де представлені твори литовців.
Я дуже тісний зв'язок з Литвою, в мене багато друзів і не знаю, можливо, навіть зараз я дізнаюсь прізвище і дізнаюся, можливо, з моїх друзів тут є картини. Тому я вдячна за те, що межі Сковороди виходять за межі України, межі його душі, і я думаю, що мені насамперед цікаво душа художників і як вони відчули душу Сковороди. Тому я вдячна литовським друзям і литовським митцям за те, що вони відкрили свою душу і впустили почуття і поділилися почуттями на картинах. Тому для мене важливо, що географія Сковороди досягає Литви, що Сковорода надихає, і я сподіваюся, що це буде не остання виставка литовських художників.
Експозиція за участі литовських художників стала такою ж мандрівною, як і спосіб життя українського філософа. Під час її експозиції в місті Переяслав твори литовців, серед іншого, оглянув президент України Володимир Зеленський.
Жоден останній товар похилу.